Виконуємо номер 47 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши відсотки у вигляді десяткових та звичайних нескоротних дробів. Завдання перше – 4%, друге – 11%, третє – 16%, четверте – 40%, п'яте – 75% і шосте – 250%. Приступаємо до виконання. Щоб подати відсотки у вигляді дробів, необхідно поділити на 100. 4 ділимо на 100, отримаємо 0,4. Це ми подали у вигляді десяткового дробу, а тепер поділимо на 100 і подамо у вигляді звичайного дробу. 4 сотих можемо скоротити на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 100 ділимо на 4 буде 25. Отримаємо 1 25. 11% ділимо на 100, отримаємо 0,11. 11 ділимо на 100, отримали 11 сотих. 16 ділимо на 100, отримаємо 0,16. І тут ділимо на 100 за допомогою риски дробу. Можемо скоротити на 4. 16 ділимо на 4 буде 4. 100 ділимо на 4, це буде 25. Маємо 4 25. 40 ділимо на 100, отримаємо 0,4. 40 сотих скорочуємо на 20, 40 ділимо на 20 буде 2, 100 ділимо на 20 буде 5, маємо 2 п'ятих. 75 ділимо на 100, отримаємо 0,75 і 75 сотих. Скорочуємо на 25, 75 ділимо на 25 буде 3, 100 ділимо на 25 буде 4, маємо 3 четвертих. І 250 ділимо на 100, отримаємо 2,5. Це у вигляді десяткового дробу і тепер у вигляді звичайного. 250 сотих скорочуємо на 50, 250 ділимо на 50 буде 5, 100 ділимо на 50 буде 2. Маємо 5 других, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 2,1 друга. Ми записали відсотки у вигляді десяткових та звичайних нескоротних дробів. Номер 47 із завдань для повторення розділу 2 виконано.